Життя на ІншихПланетах, можливості та містика. Уявіть собі світ, де життя не обмежується лише нашою планетою. Планети, що обертаються навколо інших зірок, можуть приховувати таємниці, які перевернуть наші уявлення про Всесвіт. Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ можливого життя на ІншихПланетах, розглянемо наукові факти, а також містичні аспекти цієї теми. Чи є життя на ІншихПланетах? З моменту відкриття екзопланет вчені почали активно шукати можливості для існування життя за межами Землі. На сьогоднішній день відомо понад п'ять тисяч екзопланет. Деякі з них розташовані в зоні золотої середини, області навколо зірки, де умови можуть бути сприятливими для життя. Факт. На планеті Проксима Центавра Б, яка розташована всього в чотирьох цілих двадцяти чотирьох сотих світлових років від нас, є всі шанси на наявність води в рідкому стані. Також вчені виявили, що ця планета отримує достатню кількість енергії для підтримки життя. Вода – ключ до життя. Вода є основою всього живого, і її наявність на інших планетах є важливим показником. Вчені виявили водяний лід на Місяці, Марсі та навіть на супутниках Юпітера, таких як Європа. Доказ. На Марсі були знайдені сліди рідкої води, зокрема у формі соляних струмків, що підтверджує можливість життя в минулому. Дослідження з ровера Curiosity виявило, що в древніх марсіанських умовах існувала рідка вода. Астробіологія – наука про життя в космосі. Астробіологія вивчає умови, за яких життя може виникнути і розвиватися на інших планетах. Дослідники вважають, що життя може мати різні форми – від простих мікроорганізмів до складних істот, адаптованих до екстремальних умов. Факт. У глибоководних гейзерах на Землі знайдено організми, які здатні виживати при температурах понад сто градусів Цельсія. Це свідчить про те, що життя може існувати в надзвичайно екстремальних умовах, подібних до тих, що можуть бути на інших планетах. Містика та теорії змови. Не всі впевнені, що ми можемо знайти життя лише за допомогою науки. Існує безліч містичних теорій, пов'язаних із позаземними цивілізаціями. Деякі вважають, що уряди приховують інформацію про контакти з інопланетянами.
Історія. Один з найвідоміших випадків – інцидент у Розвіллі, штат Нью-Мексико, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Багато людей вважають, що це був падінням космічного корабля, а не метеозонда, як стверджувалося офіційно. Доказ. У дві тисячі двадцятому році Пентагон оприлюднив відеозаписи з неопізнаними літаючими об'єктами Ен Ел О, що викликало нові дебати про можливість існування позаземного життя. Залишені сліди цивілізацій. Дослідники також вивчають можливі сліди позаземних цивілізацій на Землі. Деякі теорії вказують на мегалітичні споруди, як от Стоунхендж, які могли бути створені за допомогою інопланетних технологій. Факт. Піраміди в Єгипті, які споруджувалися тисячі років тому, мають таку складну структуру, що багато вчених вважають, що їх будівництво могло потребувати технологій, які перевищували рівень розвитку того часу. Технології майбутнього. Можливість міжзоряних подорожей може відкрити нові горизонти для людства. З розвитком технологій, таких як зонд Умоча, ми можемо виявити життя на інших планетах. Доказ МУ. Нещодавно НАСА оголосило про плани надіслати зонд до Альфа Центавра, що відкриває можливість безпосереднього дослідження екзопланет. Цей проект передбачає використання світлових вітрил для досягнення швидкостей, близьких до швидкості світла. Як ми будемо шукати життя? Сучасні технології дозволяють нам використовувати телескопи для вивчення атмосфер екзопланет на наявність біомаркерів, які вказують на можливу наявність життя. Факт. У дві тисячі двадцять першому році дослідники виявили фосфін у атмосфері Венери, що є потенційним біомаркером. Хоча це ще потребує додаткового дослідження, знахідка викликала великий інтерес до можливого життя на цій планеті. Висновок. Життя на інших планетах – це не лише наукова фантастика, а й реальна можливість, яка може бути розкрита у найближчому майбутньому. Незалежно від того, чи ми знайдемо його, чи залишимося на самоті в космосі, пошук відповідей на ці запитання робить наше існування ще більш захоплюючим. Можливо, містика та наука йдуть поруч, відкриваючи нам нові горизонти та таємниці Всесвіту. Долучайтеся до нашого каналу, щоб дізнатися більше про життя у космосі та розкрити таємниці, які нас оточують. Не забувайте підписатися та поставити лайк.